Рятувальники провідали врятованих хлопчиків у лікарні. 20 січня рятувальники 5-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Нововолинська із подарунками завітали до братів Максима та Адріана, котрі ледве не потонули на місцевому кар'єрі. Надзвичайна подія сталася 3 грудня. Троє хлопчиків віком 10-12 років вийшли на лід і провалилися на відстані приблизно 20 метрів від берега. Ризикуючи власним життям, бійці ДСНС визволили із крижаної пастки двох дітей. Третього хлопчика дістали із води уже без ознак життя. Нині хлопці перебувають на лікуванні у дитячому відділенні комунального некомерційного підприємства «Нововолинська центральна міська лікарня». Їхній стан нормалізувався і поступово покращується. Як повідомила завідувачка дитячим відділенням Олена Варга, хлопців виписують зі стаціонару, однак у них попереду ще тривалий процес реабілітації під наглядом сімейного лікаря. Сьогодні Максим та Адріан нарешті познайомилися зі своїми рятівниками. Вони подякували фахівцям ДСНС за врятовані життя і пообіцяли більше ніколи не нехтувати правилами безпеки. Нагадаємо, у ході рятувальної операції Ігор Сарай та Юрій Бричук отримали переохолодження та травми тіла. Нині вони повернулися на службу.
Відвідали з колегами наших хлопців, які лікувалися після переохолодження, які були врятовані в Нововолинському кар'єрі. Зараз їх стан середньої важкості, вони йдуть на домашнє лікування. Було раді з ними побачитися в такому стані, в якому вони зараз знаходяться, не в такому, як ми їх витягували тоді з крижаної води. Застерігаємо в майбутньому всіх дітей, щоб не нехтували правилами поведінки і берегли своє життя.
Мама врятованих хлопців Оксана досі не в змозі говорити про те, що трапилося, без сліз. Однак жінка щиро вдячна особовому складу 5-ї ДПРЧ міста Нововолинська за порятунок синів.